Люблю співати. І дякую Богу за те, що Бог свого часу, в 17 років, коли я прийшов до Бога, покаявся, Він дав мені бажання до музики, до музичних інструментів. І справді я не вчився ніколи в музичній школі, нот не знаю, але з Божою допомогою можу заграти будь-яку пісню на гітарі або на акордеон, також на клавішах. І знаєте, це я вам скажу, що підсилює, надзвичайно підсилює моє служіння, тому що пісня, вона так само досягає серця, вона досягає серця. І я зараз хочу заспівати пісню. Автор цієї пісні каже: «Ідучи по дорозі до неба, ти зустрінеш не раз у житті. Перешкоди, каміння і терен, ноги зранять до болю тобі. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам. Лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам». І ви знаєте, я завжди говорю про те, що іноді в нас є проблеми зі здоров'ям. І коли навіть ми зламали ногу так серйозно, ми пішли в лікарню, полікували нам ту ногу, наклали гіпс і все. Пройшло там 3 тижні, трошки більше, і ми знову ходимо. Але, друзі, іноді болить душа. Іноді болить щось там всередині. І я вам скажу, що ще ні один лікар не знайшовся, хоча вже є там психіатори, психологи, але ще ні один лікар не знайшовся, щоб зцілити душу, щоб зцілити серце, щоб зцілити емоції. І я хотів би, друзі, сказати, автор цієї пісні говорить: шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Його і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий Син. І тому, друзі, іноді буває так, що ніби є і посмішка на обличчі, ніби є все в нас на обличчі, але Бог знає нашу середину. Те, що ми переживаємо, з чим ми боремось, Він все це знає. І дуже важливо сказати це йому. Можливо, не на загальному зібранні, бо можете тими словами ще когось ранити більше, ніж себе. Але іноді просто важливо віддати все Ісусу, і Він обов'язково прийде вам на зустріч.
Ідучи по дорозі до неба, ти зустрінеш не раз у житті перешкоди, каміння і терен, ноги зранять до болю тобі. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам, а ти шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. І хто сіє тепер зі сльозами, в небі радість святую пожне, і хоч бурі ідуть із вітрами, під Господнім крилом наш човен, і ніякі важкі перешкоди віру в серці хай не розіб'ють, бо Господь це надійна опора, Боже ім'я це скеля міцна, а ти шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам, а ти шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. А ти шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил.
Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий Син.